Всім привіт, шановні паняночки! Давно мене вже тут не було, тому що я думками повністю забила себе іспитами. У мене було три заліки, п'ять іспитів, і це все поки поскладаєш, не можеш навіть видихнути і зрозуміти, де ти, хто ти і що ти. Я насправді не просто так почала цей влог, тому що зібралася вже їхати до Києва в гуртожиток. Моя рожева валіза зібрана, обов'язково буде відео в TikTok про це. Зібрала я насправді не так багато речей, як зазвичай, тому що їду всього на шість днів для того, щоб скласти державний іспит, трішечки погуляти, познімати рекламних інтеграцій і відпочити, тому що Київ я дуже сильно люблю і завжди туди їду з величезним настроєм. А найбільш сумно мені залишати ось цей красивенний рожевий букет, який мені подарувала подруга в честь ста тисяч підписників в Тіктоці. От уявляєте, мати таких класних подруг. О сьомій ранку приїхала до Києва, зразу поїхала в гуртожиток, розібрала там свої речі. Не хотіла заважати, бо спить моя сусідка, тому не змогла зробити генеральне прибирання, щоб там комфортно себе почувати. Але мене сьогодні на одинадцяту запросили на тренування у цьому новому спортзалі Tribe. До речі, дуже давно хотіла туди потрапити, але все ніяк не доходили руки. Тому зараз є трішечки вільного часу і можна насолодитися. Там буде йога, і сказали, що дрес-код обов'язково чорний. Тому я підготувала лосини, але не взяла кросівки, тому що на йозі я ще ніколи не була і не знаю, треба, не треба. Це захід, де буде багато різних блогерок, бо саме для інфлюенсерів передбачено. Мене часто на таке запрошують, але то я вдома, то в мене університет, і я не завжди можу взяти участь у подібному. Минулого разу я ходила на захід від бренду CeraVe, це було дуже масштабно, дуже класно, нам дарували подарунки. Я кайфанула, познайомилася з різними дівчатами. Я вже переодягнулася в чорний аутфіт. До речі, тут дуже гарно. Я, чесно, не очікувала, хоча бачила багато відгуків від дівчат в інстаграмі, але щоб побачити це в реальному житті, то дійсно дуже гарно, такий красивий простір. Дуже раджу завітати сюди.
Будь ласка.
Дуже смачний.
Да, чай вообще мені теж дуже подобається.
Угу.
Він це у нас такий.
Можна я перша, будь ласка?
Звісно, без проблем. Я їх просто
Одразу, да, для всіх. Чи складу я добре іспити і чи вступлю в магістратуру?
цікаво мені теж.
А відповідь яка із них? Чи це все повністю читати потрібно?
Ага, уміння хотіти, да, це все потрібно читати, щоб зрозуміти, до чого це.
А, до речі, це правда, тому що я е, шкодую гроші на те, щоб заплатити за магістратуру, і намагаюся вступити на бюджет. І, напевно, вона мені каже, та заплатити за ту магістратуру.
Якщо що, або ще за те, що ви, наприклад, можете багато що робити там для когось, для чогось, от для своєї роботи, а потім час для себе, та, типу потім, та, там собі щось, щось там далі.
Угу, угу. Да, мабуть, так і є. Угу. Читаю.
Мені так сподобалася ця йога, це був типу sound heal, і я не очікувала, що це буде настільки круто. Я там засинала, знаєте, відпустила повністю увесь негатив, тому щось таке в таких тренуваннях є. Далі я зустрілася із своєю подругою, з одногрупниками, ми поговорили трішечки про іспит, з'їли Макдональдс, який я їсти, в принципі, не хотіла, тому що я зараз намагаюся плюс-мінус добре харчуватися, але нічого страшного, я собі це пробачаю, <laughs> відпрацьовувати не буду, це нормально. І що робити, блін? Сьогодні я складаю той самий державний іспит. До речі, трішечки хвилююся, тому що я готувалася вчора цілий вечір, цілий ранок готувалася. Вночі я дуже тривожно спала, прокидалася постійно, бо ну, це моя звична підготовка до іспитів. Яким би іспит не був, я все одно дуже хвилююся і сподіваюся скласти дуже добре. Я вже майже біля університету, ще досі не довчила всі питання, які мені потрібно було, але я прийшла на півтора години скоріше, щоб і поснідати, і довчити, і дочитати, і щоб повністю бути впевненою у собі і в своїх знаннях. Мені часто пишуть, що в мене є якісь такі схильності мати синдром відмінниці. Насправді, не знаю, так це чи ні, але я хочу бути найкращою, мені потрібні найкращі оцінки, я хочу мати класні, якісні знання. Для мене це важливо, бо я сюди прийшла не просто посидіти, я сюди прийшла вчитися насамперед. І дійсно є предмети, яким я не хочу виділяти достатньої кількості часу, але ті, які мені подобаються, звичайно, що я повинна докладати зусиль, щоб їх вивчити і класно скласти. До речі, аутфіт сьогодні у мене ось такий. Я, в принципі, планувала брати красиву сукню, сандалі, все із собою привезла, але, на жаль, не передбачила того моменту, що може бути жахлива погода, і саме в мій день складання іспиту така погода якраз і проявила себе. Ну що, можете мене привітати, бо я нарешті склала свій перший і, певно, що останній державний іспит в університеті. Дуже щаслива, мені поставили дев'яносто шість балів із ста, що дорівнює п'ятірці. У мене, до речі, за чотири роки навчання не було жодної четвірки, могла б сказати я, якби цього семестру мені не ліпили чотири бали із трудового права. Хоча я там теж все дуже добре знала і добре склала іспит. Ну, але маємо, що маємо, не без цього. Я насправді не засмучена, тому що е, можна мати, мені здається, дев'ять або десять четвірок, е, щоб все ж таки вийти на диплом з відзнакою, а в мене він точно буде. І я, в принципі, дуже рада, тому що це показує мої старання впродовж чотирьох років і те, що я, ну, не просто так сиділа, знаєте, і протирала штани, точно ні. Просто величезні панкейки, я, чесно, такі ще ніколи не бачила. Перше ми з подругою відсвяткували успішне складання іспиту. Я з'їла величезний панкейк, там було два, один я не доїла. Взагалі, сьогодні ми складали державний іспит не з нашою основною групою, а з рандомними дівчатами, яких я, на жаль, навіть не знала. Тому ми святкували двоє, а не групою, як ми любимо робити. Тому що в цьому є свій вайб. Плюс, коли ми побачимося наступного разу, напевно, на випускний, а далі вже всі розійдуться своїми доріжками, можливо, хтось зустрінеться на магістратурі, можливо, ні.
Коротше, сумно це все. Чотири роки промайнули дуже швидко, я навіть не встигла помітити. Тому правду кажуть, що вчора я тільки вступала, а сьогодні я вже, по суті, випускниця і вже така досить доросла. А мені не відчувається, що я вже якась старушечка. Мені відчувається, ніби я та сама дівчина, <laughs> яка тільки нещодавно сюди вступала. Тому так, треба цінувати час і не треба витрачати його на дурниці. Це я дуже раджу. Беріть участь у всьому, в чому тільки можете, знайомтеся з людьми, тому що ось так і все. І це вже буде чотири роки тому. Боже, чотири роки. До речі, ви часто мене питаєте, як же ж я так добре складаю іспити, сесію, чому в мене все виходить і як вчу матеріал сто-сто п'ятдесят питань а, на наступний день. Тобто за один-два дні я це можу дійсно вивчити. Моя основна фішка полягає в тому, що я насамперед вчу матеріал, який я бачу не вперше в житті, а я ж півроку вчу певний предмет, я його не зубрю, але я ходжу на всі пари, на деякі лекції, тому я орієнтуюся в тому, що я вчу. І, знаєте, це набагато легше, ніж коли ти відкриваєш конспект і бачиш там якісь нові слова, незрозумілі для тебе. Ну, тоді це не буде працювати. Але якщо ви, в принципі, семестр мали цей предмет, орієнтуєтеся, про що він, тоді набагато легше так вчити, і за день-два це повністю реально. От повірте, я навіть за ніч можу вивчити, не спати, плакати, але вивчити. Чому я вчу всі питання? Чому я читаю всі і ознайомлююся обов'язково, навіть якщо це за дві хвилинки до іспиту, тому що сьогодні, наприклад, мені треба було вивчити тридцять питань з одного предмету, і я не хотіла вчити вже останні два, але змусила себе. І ви уявляєте, мені ось те двадцять дев'яте чи тридцяте питання сьогодні потрапилося на державному іспиті. Так само з іншого предмету, тому треба вчити все абсолютно, це я знаю, це вже на досвіді. Якось так, це, напевно, всі секрети. Взагалі, цей державний іспит не був для мене чимось дуже складним. Я чому хвилювалася, тому що самі думки про те, що він десь там є, знаєте, ще півроку тому, два місяці, що треба складати і сесію, і до магістратури, і цей державний іспит, і воно все тебе так нагнітає. Але наскільки ж легко відчувається ось це складення цих іспитів, яка ейфорія потім. Ну, як я бачила, що мій викладач в Інстаграмі, чи, здається, він на лекції це говорив, я точно не пам'ятаю, що дійсно ось цю ейфорію після складання іспитів неможливо порівняти більше ні з чим. І дуже треба цінувати ці моменти. І я сьогодні в такому блаженстві, ніби якийсь дуже великий тягар я скинула із себе і можу йти далі в якесь нове життя. Коротше, це відчувається якось так. Взагалі, я дуже сильно хочу в YouTube знімати більше відео про себе, про своє життя, про навчання. І у мене є ідея відзняти вам відео суто про свій університет, про навчання в університеті, можливо, дати вам якісь якісні поради. Хочу до цього підготуватися, але буду вдячна, якщо ви в коментарях напишете питання, які вас цікавлять з цієї сфери, і я обов'язково на них відповім.
Дівчата, на вихідних я просто присвятила увесь час навчанню, а сьогодні вранці я мала їхати до університету для того, щоб продовжувати своє проживання в гуртожитку на один місяць, тобто на липень, щоб нормально собі з'їхати саме після іспитів на магістратуру. І вранці я дізналася, що дедлайн подачі заявок був в п'ятницю, а сьогодні понеділок. Пишу цій пані, яка займається безпосередньо процесом продовження життя в гуртожитку, і вона мені каже, ні, вже все, нічого не можна зробити, треба було це робити в п'ятницю. А я ж не знала про те, що є дедлайн, тому що нам його якось не надіслали. І, коротше, сьогодні вранці я розумію, що мені треба швидко з'їжджати звідси, тому що я просто не встигну приїхати знову в червні. У мене немає можливості, бо тинятися туди-сюди із Закарпаття до Києва, коли в тебе е, іспити, це майже неможливо. Тому сьогодні я цілий день збираюся, е, плюс я знімаю відеоогляд на гуртожиток, бо я розумію, що якщо я звідси з'їду, я його більше ніколи в житті не зможу реалізувати. Е, Тому я дуже-дуже швидко намагаюся все робити. Якось так, знаєте, я навіть не встигла насолодитися цим останнім днем в гуртожитку, усвідомити певні зміни, але, можливо, це і на краще, тому що все трапляється тоді і так, як має бути. Тому я не плачу, тут не хвилююся, я просто швидко збираюся і намагаюся оперативно встигнути на потяг.
Ось так виглядає збір додому. У мене просто купа речей розкидані. Я вже віднесла дві величезні посилки на пошту, і в мене ще залишається розібрати ось це моє спальне місце. Матрац я залишу своїй сусідці, а все інше буду відправляти додому.
У мене ще залишилася одна година до виселення. Взагалі цей процес проходить дуже швидко, потрібно вивезти всі свої речі, прибрати в кімнаті, пройти обхідний лист, типу бухгалтерія, просто щоб підписали якийсь документ, і потім директорці гуртожитка треба показати безпосередньо свою кімнату. Вона має погодити, що все ок. До речі, мене постійно питають, чого ти живеш в гуртожитку, чому ти не орендуєш собі квартиру, якщо ти можеш собі це дозволити. Я вже пояснювала, що півроку життя в гуртожитку обходиться мені в чотири тисячі п'ятсот гривень, а умови в мене просто чудові, вони адекватні. Плюс я не живу там на постійній основі. Тут, до речі, дуже велика концентрація різних гуртожитків, тому переважно в цьому районі живуть саме студенти. І це дуже класно, і для мене це більш якось відчувається безпечним, не знаю. А причина, чому я звідси з'їжджаю, тому що я закінчила четвертий курс, відповідно, вже тридцятого червня не буду вважатися студенткою цього університету, тому нам треба з'їхати звідси. Як бачите, продовжити своє проживання в гуртожитку я не змогла, тому з'їжджаю саме сьогодні, дуже оперативно. І, до речі, якщо я захочу заново в'їжджати в гуртожиток на магістратуру, то мені потрібно знову набирати досить високі бали, тому що в мене немає абсолютно ніяких пільг. І те, що я із Закарпаття, це взагалі не враховується, тому тільки високі бали. І до того ж нададуть якусь нову кімнату з новими сусідками, тобто не ту, в якій я жила. І насправді це так складно, тому що коли ти вже звикла до певної кімнати, до свого простору, то важко вже адаптуватися до чогось нового. Але буде видно. Я не знаю, чи хочу залучати себе до цього процесу, можливо, буду орендувати житло.
Коротше, все побачу. Я не вмію в потяг купувати щось нормальне, тому у мене завжди якась дурниця.
Дівчатонька, всім привіт! Уже пройшов тиждень з того моменту, як я повернулася з Києва, з'їхала з гуртожитка, трішечки вдома ще попрацювала, і е, тиждень я вранці прокидаюся, снідаю і одразу біжу вчитися, тому що я буду складати ЄВІ. Це іспит, який складається із логіки та англійської. А якщо англійську я досить добре знаю, у мене рівень бе два, проте є певні проблеми, знаєте, з якоюсь елементарною граматикою, яку я вже позабувала. Можливо, це якісь часи або артиклі. Тобто це все треба повторювати, тому що треба готуватися до певної структури іспиту. Недостатньо просто знати добре англійську. А з логікою у мене є багато проблем. Мені досить складно дається математика, розуміння певних логічних задач. Тому я всі сім днів готувалася з Т З Н К Logic. Мені дуже подобається, як викладає Максим. Насправді для такого розуму, як у мене, не математичного, а гуманітарного, було б краще, якщо б я готувалася мінімум два місяці, щоб дуже добре відчути кожне завдання і бути максимально впевненою. Так, я за сім днів дійсно зрозуміла якісь основи логіки, навчилася розв'язувати той чи інший тип завдань, але не на ідеальному рівні. В принципі, ну, буде, що буде, побачимо. Знаєте, теж залежить від того, які завдання мені можуть потрапитися, або складні, або легкі. А сьогодні двадцять п'яте червня, і у мене буде іспит. Я складаю в другу зміну. Насправді я це не дуже люблю, тому що мій мозок дуже добре функціонує саме в першій половині дня. Я, знаєте, така ще замотивована, енергійна, а коли йдеться про а, третю годину, п'яту, тобто я буду писати до п'ятої години, то, звичайно, що я вже не можу так добре аналізувати і думати. Не знаю, коротше, що це буде, ще так ніколи в житті не писала, але я сподіваюся, що все буде добре. І ви не побачите мене, <laughs> як я плачу. Знаєте, що можу вам сказати? Я все ж таки не плакала, а якщо й пустила одну сльозу, коли виходила з аудиторії, так це було тільки через величезне щастя і полегшення, і розуміння, що я досить добре все склала. Насправді, атмосфера чудова, всі мовчали, можна було зосередитися, сконцентруватися. Ми писали на ноутбуках, температура була помірна, все було окей. Коротше, я дуже задоволена, я одразу попросила дві чернетки, тому що я розуміла, що мені треба буде багато розписувати, я не хочу потім витрачати час на те, щоб ще просити. Цій пані, я не пам'ятаю, як вона називається, яка безпосередньо з нами там знаходилася, їй це не дуже сподобалося, але врешті-решт вона мені видала ще одну чернетку, тому завжди пам'ятайте, що за свої права треба боротися. Я писала цілих дві години, тобто я була остання, яка вийшла з аудиторії, і, як я розумію, напевно, одна з тих, хто набрав найкращі бали там.
Хочу зазначити, що ось ця вся ейфорія від дуже добре складених іспитів, вона триває буквально недовго, один-два дні, і далі ти повертаєшся до суворої реальності, де в тебе залишився ще один дуже складний і максимально важливий іспит. Я буду складати єдине вступне фахове випробування, називається Є Ф В В. Там є, типу, дуже багато різних предметів: адміністративне право, цивільне право, цивільний процес, тобто різні види права, які ми безпосередньо вчили впродовж чотирьох років в університеті. І е,
Ті викладачі, які були дуже вимогливими, які дійсно вчили нас, які змушували вчитися на екзамени, показали, що автоматів не буде. З тих предметів я все дуже добре знаю. Типу, мені навіть не потрібно читати тонни матеріалу, тому що я багато чого пам'ятаю, і, можливо, треба трішечки поробити тестів і нагадати собі, і все. І я орієнтуюся в цьому предметі. А є викладачі, які взагалі нічого не вимагали, казали, що поставлять нам автомати, адекватного навчання не було. Взагалі, у мене був такий досвід, коли, це, здається, буквально початок війни, можливо, перший рік чи другий рік війни, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, третій, другий курс, коли одна викладачка була в Америці, і ви можете уявити, у нас пара на восьму ранку, на одинадцяту дня, а в неї це третя година ночі, я не знаю, чесно, але зрозуміло, що час кардинально відрізняється, і ця жінка буквально прокидалася вночі для того, щоб вичитати нам лекції і провести семінари. Лекції вона дійсно проводила, ну що там читала з листочка, але вона буквально не проводила з нами семінари, нічому нас не навчила, і через це я не, не знаю адміністративне право на тому рівні, на якому має знати а, його правник. Тому доводиться займатися самоосвітою. Так само була ще одна викладачка, яка поставила нам автомати а, з того предмету, який мені зараз необхідний, і я знову ж таки нічого не знаю. Насправді, дійсно, університет – це вісімдесят відсотків самоосвіти. Але якщо викладач ніяк не сприяє тому, щоб ми вчилися, хоча б навіть нормально іспит не приймає, то в такому випадку знання будуть нульові. І, здається, жодна з цих викладачок зараз не працює в нашому університеті, я не знаю. Люди вони непогані, хороші, але, бачите, є такі певні обставини, які перешкоджають нормальному викладанню. Ну і це сумно, бо зараз я сиджу і намагаюся зрозуміти, що ж то таке міжнародне публічне право і як це все працює. Я собі купила ось такий збірник тестових завдань, плюс проходжу курс у пані Оксани Степаненко, де є всі матеріали, мені не потрібно ні про що думати. Я через це досить спокійна, бо увесь матеріал структурований, є тести і так далі, плюс вона постійно нагадує за підготовку і мене це тримає в тонусі. Зараз я пороблю ось ці тести, потім ще почитаю, вивчу нові дисципліни для себе і вже буквально через декілька днів я буду складати екзамен. Не знаю, чому так, але я завжди все залишаю на останній момент, тому що здається, що в мене є важливіші справи, ніж вчитися на іспити, тому якось цілий рік я вчилася, але... Але не так, як треба було, можу так сказати. Тому зараз за сім днів я буквально знову маю все вивчати, знову маю робити всі тести. Тим часом, як нормальні студенти, вони там хоча б три місяці, хоча б півроку вчилися собі і спокійно підуть на іспит. Це не про мене, але результати у мене нічим не гірші. До речі, у мене на задньому фоні завжди грає якась музика, якщо я вчуся, якщо я прибираю, щось роблю. І я перестала вмикати собі якусь сумну музику.
І навіть не вмикаю, знаєте, якусь драйвову, щоб мені хотілося танцювати. Мені подобаються зараз плейлисти, які пов'язані із епохою Джейн Остін, тому що вони дуже такі спокійні, урівноважені, і мені це так допомагає. Це насправді настільки сильно на мене впливає, що я дуже раджу. Я ніби дійсно в тій атмосфері, ніби у якомусь вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, і ось так. Це дуже допомагає, тому раджу слухати саме якусь спокійнішу музику, тому що вона буде добре впливати на вашу психіку насамперед, з урахуванням тих умов, в яких ми зараз живемо. І дійсно дуже-дуже заспокоює, тому беріть на замітку і вмикайте собі на задньому фоні. А я побігла вчитися.
Чесно вам скажу, мене вже буквально нудить від цього навчання. Я не можу читати, я не можу сприймати інформацію, яку я читаю. Я нічого не запам'ятовую і не хочу нічого вже робити. Я розумію, що це необхідно зробити, що вже дуже мало часу залишилося, вже не так багато мучитись, але мій організм, мій мозок просто відмовляється. Він уже просто не хоче такого навантаження. І це, це жесть, якщо чесно.
Сьогодні офіційно завершилася моя каторга. Ця каторга називалася «Сесія в університеті, державні іспити, іспити до магістратури». І сьогодні я склала останній іспит ЄФВВ справа, чому я безмежно щаслива, тому що я нарешті можу займатися справами, які будуть приносити мені задоволення, а не просто сидіти за цим столом і вчитися, вчитися, вчитися. Розкажу вам трішечки про складання ЄФВВ справи, тому що, можливо, це буде корисно для вас, і просто поділюся якимось своїм досвідом. Отже, іспит триває три години, я його складала за, повністю склала за дві години, мені цього вистачило з головою. Там було сто сорок питань, все як і в минулих роках, нічого феноменально нового точно не зустрічається. Я дуже добре готувала конституційне право, я дійсно його вчила там місяць-два, робила всі тести, і тут я відкриваю конституційне право, а воно, мені здається, дуже складним. Дійсно були дуже точкові питання, які майже ну неможливо вивчити. Тому ніколи не знаю, що може потрапитися на іспиті, через це треба готувати все, що є у програмі. Якщо, звичайно, на це у вас є певний ресурс, бажання і час, бо в мене його, в принципі, не було. Тому частково якісь моменти, наприклад, нормативно-правові акти, як виборчий кодекс, я просто пропускала, тому що я розуміла, що ну немає сенсу мені його читати, перечитувати. Станом на зараз, після складання іспиту, по своєму результату, я можу сказати, що це і не треба було. Тому якось так. Я взагалі не стресувала, я просто сиділа там, і коли тицяла кожну відповідь, я собі думала, боже, та я звідки знаю? І так кожна відповідь. І знаєте, я коли вже очікувала на свій результат, я думаю, господи, аби набрати хоча б сорок балів із ста сорока. Але коли я побачила свій тестовий бал, я була в шоці, тому що мені було дуже приємно побачити там значно більше. Знаєте, що дуже цікаво, коли я складала ЗНО, Я собі думала, наскільки балів я складу, от українська мова у мене має бути двісті, історія не менше сто дев'яносто шість і так далі. А цього разу я взагалі не думала, на що я можу скласти. Просто я молилася, аби там хоча б щось нормальне, достойне набрати, і щоб мені не було соромно перед моїми батьками. І вийшло так, що я отримала якісь дуже круті бали. Я навіть цього не очікувала, вони дійсно дуже високі, за що я безмежно вдячна насамперед собі, тому що я вчилася і справді вчилася, просто якось, напевно, не вірила настільки в себе, щоб побачити там такі бали. Чесно, тому що були відгуки минулорічних студентів, які говорили, що це так складно, плюс я дивилася в обід пошуку їхні бали своїх знайомих, які є дуже розумними, і в них там, ну, невисокі бали. І мені здавалося, господи, та що ж я там напишу? А виявилося, що я склала значно краще за них. Тому якось так, не треба недооцінювати себе. Хочете, я вам розкажу, яке це відчуття після складання дійсно складних іспитів, які вирішують буквально твою долю. А, коли ти складаєш іспит, виходиш, у тебе ніби тягар з плеч одразу спадає, ти вдихаєш свіже, чисте повітря, і перед тобою увесь світ відкритий. Ти відчуваєш якусь неймовірну ейфорію, яка триває насправді не так довго, але це якийсь тріумф. Отак для мене це відчувалося. Звичайно, що це у випадку, якщо ти складаєш все добре на результат, який, в принципі, ти хотів, який тебе задовільняє. Бо коли я складала українську мову ЗНО, я почала плакати, зневірилася в собі і так далі. Тому тут уже теж залежить від ваших результатів. Але в моєму випадку і ЄВ, і ЄФВВ відчувалися саме так. Чесно, цей період був дуже складним. Морально, фізично, емоційно. Плюс не вистачало ні на що часу, постійно хотілося плакати, але я можу сказати, що кожен іспит, кожна сесія в університеті – це в будь-якому випадку те, що готує тебе до нового етапу. Я пам'ятаю себе, як я прийшла в університет на першому курсі, як я трусилась перед кожним іспитом, як я істерила, плакала, готувалася за місяць до, і якою я стала на четвертому курсі як людина, яка буквально за день може вивчити величезну кількість інформації, взагалі не хвилюється перед іспитами в університеті, спокійно собі все складає, знає, що в неї все добре. Я дійсно виросла, я стала більш зрілою, і я безмежно за це вдячна. І насправді кожен такий іспит справді робить мене сильнішою. Хто б вам що не говорив, ви повинні вірити в себе, і ви завжди маєте мріяти, ви завжди маєте ставити перед собою якісь цілі, тому що це робить вас класною, сильною людиною, яка в майбутньому точно зможе все. Усіх цілую, всім па-па!
She moves like a dead angel.